Як працює найпростіший електричний двигун постійного струму? Розглянемо основи електрики та магнетизму. Ці знання нам стануть у нагоді при вивченні принципу дії елементарного електричного двигуна постійного струму. Почнемо пояснення з електричного ланцюга. Ми маємо джерело живлення у вигляді акумуляторної батареї, проводи та споживач струму у вигляді електричної лампи. Струм проходить по ланцюгу, але якщо розіпнути цей ланцюг, електрична енергія перестає протікати і лампа гасне. Якщо ми витягнемо акумуляторну батарею та підключимо її полюси до інших виводів проводів, струм буде протікати вже у протилежному напрямку. Електрична лампа буде працювати в обох напрямках протікання струму. Наприклад, напівпровідникові пристрої у вигляді світлодіодів можуть пропускати струм лише в одному напрямку і, відповідно, не загорятися при певних умовах. Перед собою ми бачимо звичайний магніт. У нього є північний та південний полюс. Він може притягувати інші металічні елементи, наприклад, канцелярські скріпки тощо. Якщо піднести до нього такий самий магніт, то ми побачимо явище притягання протилежних полюсів та відштовхування однакових. Можна вважати, що цей магніт постійно увімкнений, він завжди працює та є активним. Його неможливо вимкнути, тому такий магніт називається постійним магнітом. Він складається з великої кількості дрібних магнітних доменів, які вибудовуються в одному напрямку. Зробимо в одному з наших магнітів отвір та створимо такі умови, щоб він мав можливість вільно обертатися. Тепер піднесемо інший магніт. Магніт, який обертається, повернеться так, щоб протилежний полюс опинився поряд. Якщо ми будемо змінювати бокові магніти, наш основний магніт буде продовжувати своє обертання. Тепер візьмемо металевий болт. Він точно не є представником постійних магнітів. Болт складається з магнітних доменів, у яких напрямок абсолютно випадковий. Візьмемо провід та намотаємо його на болт і пустимо по ньому електричний струм. Струм, який протікає по болту, змушує магнітні домени шикуватися у ряд. Це означає, що ми створили ще один магніт, а точніше електричний магніт. Він здатен робити ті самі операції, що і постійний магніт. Електромагніт також має північний та південні полюси, які притягують або відштовхують полюси інших магнітів.
Особливість даних електромагнітів полягає у тому, що ми можемо вмикати та вимикати їх дію, так само як електричну лампу. З постійним магнітом такого не зробиш. Прослідкуємо, що станеться, якщо ми змінимо полярність на виводах проводів електричного ланцюга. Струм йшов в одному напрямку, а тепер вже діє у зворотньому. Це змусить полюси магніту змінитися. Північний полюс стане південним, а південний північним. Можна не змінювати постійне положення акумуляторної батареї, а просто змінювати положення проводів. Повернемося до нашого магніту, який обертається. Змінимо його на електромагніт. При подачі струму електромагніт швидко активується та вибудується у лінію з боковим магнітом. Насправді постійне перемикання проводів завадило б вільному обертанню болта. Але тут важлива сама сутність обертання болта у вигляді електромагніту. Змінимо проводи місцями задля зміни полюсів на електромагніті. Однакові полюси розходяться, різні приєднуються. Тепер змінюємо полярність. Однакові полюси розходяться, різні приєднуються. У випадку перемикання полярності магніт буде постійно обертатися. Додамо ще один магніт збоку для посилення цього ефекту. Бокові магніти разом обертають центральний магніт. Саме це є основою роботи найпростішого електричного двигуна. Тепер змінимо декілька елементів. Бокові магніти можна замінити на більш потужніші, а замість болта з обмоткою ми будемо використовувати металеву рамку. Вона виконує функцію якоря у електричному двигуні. Підводячи проводи, ми знову створимо електричний ланцюг. Якір буде обертатися, поки протилежні полюси не стануть в одну лінію. Ми можемо підтримувати обертання, перемикаючи проводи, як раніше, але у житті це відтворити дуже складно. Для цього до нашого якоря додамо колектор. У деяких джерелах він зветься комутатором. Цей колектор складається з пластин з прорізами на протилежних сторонах. Колектор завжди обертається разом з якорем двигуна. Тепер ланцюг будемо живити двома щітками по бокам. Ці щітки ковзають по колектору, у конструкції вони мають пружини для підтримки постійного якісного контакту. Струм протікає через провід на одну з щіток, потім на комутаційне кільце через якір, далі струм прямує через іншу сторону. Тепер ми маємо електромагніт, який обертається. Коли він здійснить повний оберт, щітки зроблять перемикання на іншу сторону комутаційного кільця. Це відбувається з обох сторін. До перемикання струм мав можливість протікати в цьому напрямку. Після перемикання щіток струм піде в іншу сторону. Це означає, що електромагніт змінює полярність, змушуючи якір постійно обертатися.
Колекторне кільце робить те саме, що і примикання проводів, як раніше. Але це вже робиться автоматично. Якір буде обертатися, поки буде підключене джерело живлення. Якщо розімкнути ланцюг з джерелом живлення, електромагніт перестане працювати, а рамка, наш якір з колектором, зупиняться. На даний час ми використовуємо лише один виток на якорі. На практиці це може призвести до нерівномірної швидкості обертання електричного двигуна. Ми можемо додати ще один елемент колектора та другу рамку. Таким чином, електричний двигун прагне до плавного пуску та подальшого плавного руху. Більш потужні електричні двигуни мають велику кількість рамок на якорі, тобто обмоток. Це гарантує безперервну роботу електричного двигуна. Сила, яка присутня на якорі, має назву обертовий момент. Чим він більше, тим швидше обертається якір електричного двигуна. Існують різноманітні способи збільшити обертовий момент. Один з цих шляхів – це збільшити кількість обмоток на якорі та на електромагнітах. Ми бачимо світину якоря тягового електричного двигуна локомотива постійного струму з великою кількістю витків обмоток та мідним колектором. Ще один метод збільшити обертовий момент – це замінити існуюче джерело живлення на більш потужне. Дане відео знайомить з принципом роботи елементарного електричного двигуна постійного струму. Більш потужні електричні двигуни, які встановлюються, наприклад, на локомотивах з електричною передачею та моторних вагонах електропоїздів, які курсують Укрзалізницею, називаються тяговими електричними двигунами. Звісно, їхня будова має певні відмінності, але принцип роботи практично не відрізняється від розглянутого нами в цьому відео електричного двигуна.